1.10. Охорона праці жінок та підлітків. Законодавство про працю встановлює рівні права жінки і чоловіка у трудових відносинах, при прийомі на роботу, в оплаті праці, але, враховуючи фізіологічні особливості жіночого організму, соціальну роль матері, передбачає пільги для працюючих жінок. Закон України "Про охорону праці" забороняється застосовувати працю жінок на важких роботах і роботах зі шкідливими або небезпечними умовами праці, на підземних фізичних роботах, а також залучати жінок до піднімання і переміщення вантажів, маса яких перевищує встановлені граничні норми. Багато пільг надає держава вагітним жінкам і жінкам, які мають неповнолітніх дітей. Так, забороняється залучати вагітних жінок і жінок, які мають дітей віком до 3 років, до нічних, понаднормових робіт, робіт у вихідні дні, направляти їх у відрядження. Враховуючи фізичні, фізіологічні, психологічні особливості, властиві неповнолітнім, закон надає їм додаткові гарантії у сфері трудової діяльності. Закон забороняє застосування праці неповнолітніх на важких роботах і на роботах у шкідливих або небезпечних умовах праці, а також на підземних роботах. Порядку трудового і професійного навчання неповнолітніх професій, пов'язаних із цими роботами, визначено у відповідному положенні, затвердженому Держнаглядохорони праці. Забороняється також залучати неповнолітніх до піднімання й переміщення вантажів, маса яких перевищує встановлені граничні норми. Усі особи молодше 18 років приймаються на роботу лише після попереднього медичного огляду і в подальшому до досягнення 21 року щороку підлягають обов'язковому медичному оглядові. Медогляд проводиться за рахунок підприємства. Законодавство про працю неповнолітні у трудових правовідносинах прирівнюються до повнолітніх. Це означає, що вони мають право самостійно укладати трудові договори, розпоряджатися заробітною платою, звертатися до судових та інших органів за захистом своїх прав та інтересів тощо. Законодавство забороняє також залучати осіб молодших 18 років до нічних і понаднормових робіт, праці у вихідні дні. Для неповнолітніх встановлюється скорочення тривалості робочого часу. Для працівників віком від 16 до 18 років 36-годинний 36 годин на тиждень. Для осіб віком від 15 до 16, учнів віком від 14 до 15 років, які працюють у період канікул – 24 години на тиждень. Прийняття на роботу осіб молодших 16 років не допускається. Проте як виняток можуть за згодою одного з батьків або особи, що його замінює, прийматися на роботу особи, які не досягли 15 років. З метою підготовки молоді до продуктивної праці допускається прийняття на роботу учнів загальноосвітніх шкіл, професійно-технічних і середніх навчальних закладів для виконання легкої праці, що не завдає шкоди здоров'ю і не порушує процесу навчання у вільний від навчання час по досягненні ними 14-річного віку за згодою одного з батьків або особи, що його замінює. Для неповнолітніх норми виробітку встановлюють так само, як і для дорослих робітників, пропорційно скороченому робочому часу. Для молодих робітників, які приходять на підприємство після закінчення школи ПТНЗ, курсів, а також для тих, котрі пройшли навчання безпосередньо на виробництві, можуть затверджуватися знижені норми виробітку. Заробітна плата неповнолітньому при скороченні тривалості робочого дня виплачується у тому ж розмірі, як і робітникам відповідних категорій за повний робочий день. Щорічні відпустки тривалості 31 календарний день працівникам, яким не виповнилось 18 років, надаються у літній період або за їх бажанням у будь-яку пору року. 1.11. Порядок забезпечення працівників засобами індивідуального захисту. На роботах зі шкідливими та небезпечними умовами праці, а також на роботах, пов'язаних із забрудненням або несприятливими метеорологічними умовами, працівникам видаються безплатно за встановленими нормами спеціальний одяг, спеціальне взуття та інші засоби індивідуального захисту, а також миючі і знешкоджувальні засоби. Працівники, що залучаються до разових робіт, пов'язаних із ліквідацією наслідків аварій, стихійного лиха тощо, <clears throat> які не передбачені трудовим договором, мають бути забезпечені зазначеними засобами. Роботодавець зобов'язаний забезпечити за свій рахунок придбання, комплектування, видачу та утримання засобів індивідуального захисту. У разі передчасного зношення цих засобів не з вини працівника роботодавець зобов'язаний замінити їх за свій рахунок. Якщо працівник придбав за свої кошти спецодяг або інші засоби індивідуального захисту, роботодавець зобов'язаний компенсувати йому всі витрати на умови, передбачених у пунктах колективного договору.